Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні буде знову у нас розпаковка товару із Китаю. На цей раз у нас буде от така от штука, дуже корисна річ. Це тестер автомобільних, ну, в принципі, тестер акумуляторних кислотних батарей. От, модель BM550. Прийшла вона запакована в таку от з Китаю. Такий от пакетик з пупирочкою. От. Ну, в такому блістері. Прийшло воно все в робочому стані. І ще раз скажу, що це дуже корисна річ. І недорога, коштувала мені ця річ всього 550 гривень, десь приблизно до 600 гривень з конвертацією, там з усім, безкоштовна доставка. Штука класна. Це перший мій такий от пристрій. От, тестер автомобільних таких батарей акумуляторних. Раніше в мене не було його. Ну, вирішив купити такий, що був недорогий, якби, і просто зробити вам огляд і перевірити свої домашні акумулятори, які в мене є, скільки їм ще осталося жити приблизно. Так як ця штука, вона в нас показує, що вона може. Так. Може вона перевіряти 6-вольтові акумулятори, 12-вольтові і 24-вольтові. Ми можемо поміряти нею просто вольтаж акумулятора. Вона не боїться переплюсовки, в принципі, я так це розумію. Можемо подивитися на даний момент стан акумулятора і скільки йому ще, в принципі, залишилося жити. Або скільки ще в нього залишилося життя та ємкості. От. Невеличка інструкція з цієї сторони. Отакий от вкладиш. Потрібно причепити плюс до плюса, мінус до мінуса, вибрати, яка у вас батарея, вона автоматично майже відображається. От, і нам вже потім вибрати ємкість акумулятора, і він вам покаже ваш ресурс. Вона покаже вам статус. Засвітиться сонце, статус там і СОС, чи як сок. <laughs> Статус заряду от, теперішній, і статус якби життя його. Плюс вольтаж, і також, що мало і чим можна поміряти, і не просто поміряти, це якби опір вашого акумулятора, що також відображає ступінь його якби життєдіяльності. Ну, перейдемо до практичних дій зараз на моїх акумуляторах. І так, будемо тестувати. У мене є отакий от акумулятор. Вже не пам'ятаю, як він називається. Мабуть, є якийсь німецький акумулятор.
МЛА, щось там. Ну, діло не в цьому. Він стояв на Таурезі, акумулятор 09.12. Незрозуміло, чи це з 12-го року він. Ну, він достатньо старий, я його зарядив, засипав ще туди якусь ерунду, якийсь порошок, якби він його трохи восстановив, бо він уже погано тримав. І маємо ємність його 850 ампер, 12 вольтовий, ой, пусковий ток у нього 850 ампер, 110 ампер годин, 12 вольт. Перевіримо його, скільки в ньому ще залишилося життя. І так, накидаємо клеми, плюс, мінус. Вибачайте, бо знімаю одною рукою. І дивимось, що нам показує. Так, моргає 12 вольт. Нам потрібно підтвердити. Так, у нас акумулятор 12 вольтовий. Підтвердили. Потім просить у нас, от, як бачите, ССА, щоб ми ввели наш пусковий ток. Пусковий ток у нас 850 ампер. Вводимо. Зажимаємо верхню клавішу і набираємо, поки не буде у нас 850. Так. 850. Треба підтвердити. Окей. Все, акумулятор тестується. Чекаємо пару секунд. І як бачимо, нам зразу видало, який ще залишився у нас пусковий ток в цього акумулятора. Можна сказати, це дуже круто. От, якщо цьому акумулятору десь вже років 10 або й більше, у нас заявлений 850, а у нас залишилося ще 808. Це дуже добре. І також, як бачите, пише Good. Так, листаємо далі. Акумулятор я вже не заряджав пару днів, так як користуюся, інвертор до нього підключав і також зарядку, телефони заряджав, плюс у мене тут лампочка 12 вольтова, 9 ватна, пару днів горіла, залишилося 12. Ну, практично він розряджений, показує це на даний момент, але показує, що ще добре, в принципі. Так, це внутрішній опір акумулятора. Дуже також гарний показник. Якби там уже було 7 міліом, то це вже акумулятор практично доходить вже. А так, пусковий ток, то є опір внутрішній ще нормальний в нього також пише good. Так, оце SOK, або як воно там, SOC. Це скільки залишилося на даний момент відсотків в ньому ще заряду. Залишилося ще 26% заряду із 100%. Так, слідуюче, нажимаємо доверху.
Це в нас оце SOH. Ну, це якби відображає, скільки акумулятору ще залишилося жити. 90% із 100. Майже, бачите, також good пише. Акумулятор класний. От, можна зарядити і ще ним довго користуватися. І потім знову по кругу. Ну, цей акумулятор перевірили і заразом ви побачили, як просто користуватися цією штукою, тестером акумуляторів. Тобто ви можете запросто знати, скільки залишилось жити вашому акумулятору. Так, і ще один акумулятор у мене такий от Варта 60 ампер годин, пусковий ток 540 ампер. Правда, плюс у нього з лівої сторони такий от. Підключаємо. Так же само все підключили. Дивимось, моргає 12 вольт. Треба підтвердити зверху ось. Не знаю, видно вам. Підтверждаємо. Окей. Так, вибираємо пусковий ток. Пусковий ток у нас 540 ампер. І беремо отак от верхньою. Так, трошки перебор. 540. Підтверджуємо. Окей. І чекаємо. Зараз нам приборчик видасть. І як бачите, залишилося із 540 ампер всього 372. Це вже майже половина життя акумулятора. Ну, майже вже він тільки наполовину. В принципі, ще може запустити автомобіль там бензиновий, якийсь 1,6, 1,4. Дивимося далі. Так, на даний момент у ньому 12,3 вольти, майже 12,4 вольти. І це у нас і його опір, в принципі, пише норма, нормал, так як і тут пише норма ще. Бачите, опір вже близький до 7. Це вже йому майже скоро прийдуть кранти. Але поки що його заряджаю, то він ще працює. Так, далі. Сок. На теперішній час він заряджений, цей акумулятор, на 60%. Ну, відсотків. Слідуюче, це життя його, скільки йому ще залишилося. От. Залишилося йому ще жити із 100% 47. Ну, тобто, наполовину, половину він вже віджив, цей акумулятор, ще залишилось йому трошки. Ще половину пожити. Ну і далі все по кругу. Отакий от вийшов у мене огляд От кому цікавий був такий огляд на таку от штукенцію із Китаю, недорогу і функціональну. Може би, якби це не професійна штука, професійні коштують набагато дорожче, а це так собі за невеликі гроші, щоб лежала свій акумулятор, колись треба перевірити, чи може там друзів якихось. Тому я собі взяв таку от штуку. От. І світло пропало. От. І думаю, чим би його зайнятися, зняв вам огляд. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще будуть якісь огляди от, на китайські товари з AliExpress, от, на якусь електроніку. Всім добра, Україна переможе.